Жінки та чорнозем – найбільші скарби української держави. Так вважає нащадок славетної лікарської династії Ольга Богомолець. Столична гостя викроїла кілька годин, аби зустрітися із активними чернігівками. Жінка відгукнулася на запрошення громадської організації Ірини Дорожкіної. Знайомство з ініціаторами зустрічі відбулося на Житомирщині у музеї домашньої ікони, господинею якого є Ольга Богомолець.
Музей було відкрито рік тому. Музей – єдиний в світі музей української домашньої ікони, в якому сьогодні понад 5 тисяч експонатів. Всі експонати були придбані на барахолках, тобто були викинуті з домівок. За минулий рік музей відвідало понад 16 тисяч людей. Я думаю, що це рекорд України.
Енергії жінці не позичати. Вона доктор медичних наук, авторка понад 70 наукових праць і 9 патентів на винаходи у сфері лікування шкірних захворювань. Головний лікар Інституту дерматології та косметології регулярно повторює: вітчизняна медична галузь потребує кардинальних змін.
Поки система охорони здоров'я не буде умовно, так як церква відділена від держави, від політичних дрязг, від портфелів, від мандатів, вона не буде працювати, вона буде залежною.
Жінка вже почала рух проти системи.
Ми створили і вже запустили в пілотному проєкті нову систему дистанційної діагностики, причому зараз вона буде працювати на дистанційну діагностику і раннє виявлення меланоми, раку шкіри, родимок, які перероджуються. Це те, на чому спеціалізується інститут. В майбутньому ця система як модель може бути використана для ранньої діагностики будь-якої хвороби. Мова не йде зараз про телемедицину, про яку ми багато чуємо. Мова йде про трошки інший намір, про вимір, про скай-технології, про дистанційну діагностику, яка не потребує величезних державних інвестицій.
Під час спілкування із журналістами заслужений лікар України охоче роздавала поради. У питанні виховання підростаючого покоління мати чотирьох дітей радить на державу не сподіватися.
Сьогодні головна наша помилка, що ми вважаємо, що нам суспільство має наших дітей виховувати. Дитячий садочок, школа, інститут. Це не так. Ми маємо те, що ми маємо, тому що суспільство виховує наших дітей. Тому роль жінки, роль матері, вона не перевершена.
Ольга Богомолець знана як автор та виконавиця сучасних і старовинних українських романсів, пісень на вірші вітчизняних письменників. Перед медійниками гостя не співала, берегла голос. Опісля прес-конференції у Палаці дітей та юнацтва мав відбутися творчий вечір виконавиці.